Пане Анатолію, Олексіївна, ще з дві тисячі чотирнадцятого року в Уманському районі, тоді ще маленькому, було заснована традиція вшановувати пам'ять загиблих воїнів відзнакою за особливі заслуги перед Уманщиною. І ми, не міняючи цю традицію, сьогодні від Паланської сільської ради звертаємося до Уманської районної ради. Вона виконує цей почесний обов'язок вручення цих медалей. Ваш син заслуговує на повагу. Ви за те, що виховали гідного громадянина і воїна. І саме завдяки його пожертві ми фактично зараз маємо майбутнє. Будь ласка.
Дякую.
Нам нема за що. Сергій заслужує навіть на більше, тому що він дає нам майбутнє. І ми йому вдячні і вам вдячні за те, що у нас воно сьогодні є.
Голова Паланської громади Руслан Яремчук вручив відзнаки за заслуги перед Уманщиною посмертно батькам Середінського Сергія Анатолійовича, який загинув у бою двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року біля села Новопрокопівка Запорізької області, та мамі Черпіти Сергія Сергійовича, що загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання та ракетного обстрілу з боку російського агресора в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Чорнобаївка Херсонської області. Світла та вічна пам'ять героям, низький уклін.